І зараз Ісус відчув Духом Своїм. Марка, другий розділ, восьмий вірш. Вітаю вас на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні ми будемо розглядати тактичні знання або знання, е, ну, неявні, вони якби не, їх дуже важко описати, написати книгу про них. Тобто ми можемо якби щось описати. Це інтуїтивні навики. Тобто знання, які важко формалізувати, які важко передати, вони часто набувають несвідомо через особистий досвід, культуру чи інтуїцію. Тобто, по суті, це чужий досвід, який неможливо, а вірніше, свій досвід, який неможливо передати. Це досвід, який, тобто це свого роду досвід, але його важко передати. Якщо, скажімо так, ну, можна деякої теорії навчити людей, то тут вже складніше. Ну, наприклад, вміння відчувати настрій співрозмовника чи інтуїтивно приймати правильне рішення в складних ситуаціях. Галатам чотири шість. Бог послав у ваші серця Святого Духа, що говорить. Тобто, ми деяких людей знаємо і вже по їхньому настрою, наші батьки, допустимо, ми вже знаємо, як що підійти, як попросити, щоб отримати від, правильну відповідь. І це важливо. Тобто, коли Буття сорок перший розділ, якщо почитати, там Іосиф в Єгипті, і він розповідає, розказує. Це, по суті, є ось ці інтуїтивні знання. Так, це дар звишу, це дар Господа, але вони якби являються інтуїтивними. Ми їх не можемо пояснити, звідки, як ми це знаємо. Бог дав йому внутрішнє розуміння Йосифу, і ось він розкрив. Рочель сказав, не все, що я знаю, можна сказати, але багато чого можна відчути. Страх Господній початок премудрості, нерозумні погорджують мудрістю та настановами. Ну, наприклад, Матвія тринадцятий розділ. Ісус навчає притчами, притча про сіяча і інші, де певні знання передаються через метафори для глибшого розуміння. Ми знаємо більше, ніж можемо сказати. Приблизно вісімдесят інформацій, відсотків знань, вони неявні. Тобто спеціаліст, ось, ну, скажімо, в господарках вона навчається, як правильно готувати. І вона може сто раз повторювати і дивитися це відео, але є деякі, як кажуть, інтуїтивні знання, які лише з часом набуваються, які важко передати, можливо, як кажуть, тайна, яку не важко зрозуміти. Наприклад, майстер може вчити, як правильно їздити на велосипеді. Він може пояснювати, як саме він тримає, але пояснити, як саме він тримає рівновагу, це дуже важко. Він просто їде. Ось можна пояснити, ось сідає, що так крути, що так цей. І лише учень, який кілька разів, можливо, не проїхав або не цей. Він може, лише попробувавши, ну, певною мірі, набувши досвіду, але цей досвід, він, якби, він якби є, його можна якби передати, але як його описати, як сказати, коли, куди рухатися і як, щоб втримати рівновагу, тут вже складно. Тобто це є тактичні знання. Ми ще будемо говорити про інтуїцію, ну, як про знання, а ми сьогодні говоримо про інтуїтивні знання, тобто про навики, про звички. Е, Ісус Христос дуже часто ми читаємо про те, що Він читав фарисеїв, читав думки фарисеїв. Е, наприклад, Матвія дев'ятий розділ. Чого ви думаєте лукаве в серцях? Або він знав їхні думки, Луки шостий розділ, восьмий вірш. Тобто він це знав без слів. Вони не говорили, він же бачив по них, по їхній реакції, по їхній поведінці. Це класичне неявне знання, яке неможливо вербалізувати, тобто показати його. Тобто це якби ось таке закрите знання, але це не просто тому, що його так хочеться, а тому що дуже складно. Марка два вісім ми читали вже на початку, і зараз Ісус відчув духом своїм. І Ісус відчув, Він просто знав у собі. Він відчув все це. Тому це є важливо. Тобто ці знання, ну, що вони нам дають? Ми знаємо про те, що ці знання дає Господь. Ми їх не можемо набути, ми їх можемо, вірніше, ми можемо їх набути лише під впливом Святого Духа, під Господом. Господь може це. В той же час ми бачимо знову ж, що Він є джерелом знань. Ми говоримо про те, що Господь звертається до ангела в Єфесі і каже: «Я знаю». Він не просто знає теорію, не просто знає досвід, він навіть знає всі ці тонкощі, які є. Чому це сталося, чому ти впав з велосипеда. Він знає. Тобто не тому, що там, а, тобто навіть, і це важливо, знати, що він про це знає. Він не просто спостерігає зі сторони, але він через це пройшов, він має ці навики, ці знання. І тому ми сьогодні говоримо, і коли ми говоримо про книзі Об'явлення, Господь знає. Бог послав у ваші серця Духа свого Сина, що говорить. Амінь.